Трусики-сліпи, набір з п'яти штук, а трусики ще йдуть в рубчик. Це наша новинка, і я пам'ятаю, коли вона з'явилася, ти сказала, я собі її беру. Сто відсотків. Це ж про цей набір було?
Так, так. Так, так, так. Ми її, я його якраз пакувала, і кожен раз, коли я пакую якесь замовлення, у мене завжди оце, ну скоро я їх візьму. Так, це треба собі взяти, це треба взяти. І це один з тих наборів, який у мене, так скажемо, у віш-лісті, щоб придбати.
Угу. А чому?
Тому що це як типу рубчик, але це типу імітація рубчика, тому що вони досить такі широкі.
А, да.
Да.
І вони, ну, <gasps> і дуже тоненька тканина.
На такій резинці. Вони м'які. Так, так, так. Вони
Дуже тоненька тканина, вона, я, я вже точно знаю, що вони не будуть парити, і в них буде максимально зручно.
в... Так. Ще мені дуже подобається ця резинка, вона не буде перетискати, і плюс вона буде якось підтримувати фігуру і навіть е- виділяти талію, що для мене досить так важливо.
Воно сто відсотків не буде перетискати, вони реально дуже еластичні.
Тому що вони дуже класно тягнуться.
Да, вони класно тягнуться, а резинка реально вона дуже м'яка, а, і вона створює дуже гарну талію навіть на <laughs> нашій імпровізованій жасмін.
Так.
А про цей набір, знаєш, що би я хотіла сказати? От класичний набір, класичні трусики, базові відтінки, вони класно підійдуть реально під будь-який одяг, але тут є така фішка, ну така штука, знаєш, я думаю, в тебе теж вона є, вона є у всіх дівчат, я впевнена, навіть в хлопців, хлопців навіть більше. А про що я говорю, що те, що ми носимо щодня, ми насправді нехтуємо цим в наших шуфлядах і думаємо, що це не має значення. І в кожному, е, в кожної людини в цій шухляді є певна кількість, знаєш, я їх називаю труси-отброси.
Отброси.
Ну, це сто відсотків вони у всіх, і я не знаю, чому ми їх зберігаємо, от дійсно цього не розумію, але є просто усвідомлення, що раніше це були мої найулюбленіші труси. От просто я їх настільки любила, вони настільки були і зручні, і гарні, і комфортні, а, і під будь-що підходили, і зручна посадка, і не тиснули. І от ці от всі фактори створили те, що я обожнюю ці труси, і навіть коли вони вже з таким природнім мереживом, <laughs> яке я сама створила, я все одно їх не можу виконати, блін, тому що я їх дуже сильно люблю. Але в тебе є такі?
У мене таких дві пари.
Вони у всіх є, а я ще знаю, що у хлопців ще більше, знаєш, такі труси з вентиляцією, які вони самі собі зробили.
Хло... Так.
Які вони самі собі зробили. Але тут є момент, що якщо
Класно ти підмітила вентиляція.
така природня, у дівчат це таке природнє мережево, а от хлопців це вентиляція. Але тут я би хотіла зауважити, що дівчата, пора а, розстатися з цими трусами-отбросами з вашого гардеробу, тому що на їх місце прийде ось цей набір. І вони, ці трусики, війдуть точно в топ ваших фаворитів. З часом вони також стануть отбросами, тому що ви їх заносите, але прослужать вони вам дуже довго. Які розміри?
У розмірах вони у нас від M до ікс ель.
Поки що ось така в нас розмірна сітка, кількість на них зараз обмежена, але, можливо, з часом у нас з'явиться і батальна серія, тому що це наша сильна сторона. Батальні розміри – наша сильна сторона. Ви вже бачили, як вони тягнуться. В складі знаходиться дев'яносто п'ять відсотків натуральної бавовни та п'ять відсотків еластану. Важливо те, що вони не тільки зручні і гарні, а ще й що вони піклуються про ваше тіло таким чином, що не викликають алергічних реакцій, подразнень тіла чи ще то різних якихось висипів. Тому вони сто відсотків мають бути в вашій шухляді на місце ось тих от отброс трусиків.